Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як середня лінія трапеції. На попередніх уроках ми вже з вами розглянули, що являє собою середня лінія трикутника, і опирались ми з вами на наслідки теореми Фалеса. Сьогодні ми з вами продовжуємо цю тему, розглядати, які ж властивості виконують паралельні прямі, так, і сьогодні у нас з вами середня лінія трапеції. Середньою лінією трапеції називається відрізок, який сполучає середини бічних сторін трапеції. Давайте розглянемо малюночок. Якщо взяти трапецію А, Б, С, Д і через серединки її бічних сторін А, Б і С, Д провести деяку пряму лінію, то ця лінія і буде середня лінія трапеції. Вона буде паралельна до її основ Б, С і А, Д, і відповідно до властивості буде дорівнювати половині сумі, да, даних основ. Тобто в нашому випадку відрізок ЕФ буде дорівнювати риска дробу, в чисельнику буде основа BC плюс основа АД, а в знаменнику 2. Тобто сума основ поділити на 2. На цій властивості ми зараз і будемо розв'язувати з вами задачі. Отже, задача перша. Середня лінія трапеції дорівнює 10 см. Одна із її основ дорівнює 8. Знайдіть другу основу трапеції. Знову таки, давайте пригадаємо. Значить, у нас є довільна трапеція ABCD. Характерне те для трапеції, що у неї основи BC і AD паралельні. Так, BC паралельно AD, і це якраз є основи нашої трапеції. І, відповідно, давайте позначимо, наприклад, КМ, це буде середня лінія нашої трапеції, це буде говорити про те, що оці відрізочки у нас однакові. І за умовою задачі сказано, що середня лінія дорівнює 10 см, одна із основ 8. Ну, в даному випадку немає значення, яку основу ми позначимо. Давайте цю позначимо 8. Треба знайти, чому дорівнює довжина другої основи. Знову таки користуємося властивістю середньої лінії трапеції. Відрізок КМ буде дорівнювати основа BC плюс АД поділити на 2. Підставляємо те, що маємо. КМ у нас 10, БЦ 8, АД, ну, давайте позначимо через х, поділити на 2. Нам залишилось розв'язати рівняння. Значить, 20 дорівнює 8 плюс х, звідси х буде дорівнювати 20 мінус 8, 12 сантиметрів. Значить, наша основа АД буде дорівнювати 12 сантиметрів. Наступна задача. Одна з основ трапеції становить третину від другої. Знайдіть основи трапеції, якщо їх середня лінія дорівнює 20 см.
Отже, знову ми маємо трапецію, давайте позначимо її А, Б, С, Д, позначимо середню лінію, наприклад, КМ. Так, середня лінія, значить, означає, що ці відрізочки у нас знову однакові. Так, далі сказано, одна з основ трапеції становить третину від іншої. Значить, так як більша у нас основа АД, так, менша БЦ, то меншу я позначу через х, тоді ця третина, оце буде, да, від більшої, значить, більша в 3 рази, відповідно, буде 3х сантиметра. І середня лінія у нас дорівнює 20 сантиметрів. Треба знайти основи. Знову таки використовуємо властивість середньої лінії. Це буде основа плюс основа поділити на 2. КМ за умовою 20, БЦ у нас х, АД 3х поділити на 2. Відповідно, розв'язуємо рівняння і отримуємо, що х дорівнює 10 сантиметрів. Значить, х ми позначали меншу основу, значить, основа BC у нас 10 сантиметрів, відповідно, більша основа АД 3х, це буде 30 сантиметрів. Наступна задача. Довжина середньої лінії трапеції дорівнює 10 см. Одна з діагоналей ділить її на дві частини, різниця довжин яких становить 2 см. Знайдіть основи трапеції. Знову таки зображуємо трапецію ABCD, середню лінію КМ. Тепер нам треба провести одну із діагоналей трапеції, значить, проводимо діагональ АС. Далі сказано, що ця діагональ ділить її на дві частини, ділить середню лінію КМ на дві частини. Давайте тут позначимо точка О, нехай буде. Так, різниця довжин яких становить 2 см. Тобто відрізок КО і ОМ, якщо відняти більший від меншого, буде 2 см. Тому, знову-таки, в мене по малюнку КО менший за ОМ, тому я його позначу через Х, тоді цей буде, так, ну, будемо так говорити, на 2 см більше, да, х плюс 2. Відповідно, треба знайти основи трапеції. Знову-таки, нам треба визначити BC і АД. Значить, за умовою задачі відрізок КМ, який є середньою лінією нашої трапеції, дорівнює 10 см. З іншої сторони КМ дорівнює сумі відрізків КО і ОМ. КО і ОМ. Тобто наших 10 см – це є сума відрізка КОХ плюс х плюс 2. Так, і відповідно тоді ми маємо рівняння 2х дорівнює 8, х дорівнює 4 см. Це ми знайшли з вами оці співвідношення, які у нас отримались в результаті того, що діагональ ділить середню лінію на два відрізка. Тепер, як знайти основи нашої трапеції. Ну, по-перше, давайте розглянемо трикутник АБЦ. В цьому трикутнику у нас КО, його середня лінія. Це середня лінія нашого трикутника. А ми з вами на попередньому уроці вчили, що вона дорівнює половині, так, сторони, до якої вона паралельна. Тобто в нашому випадку BC буде в два рази більше за відрізочок КО. Так як КО в нашому випадку дорівнює 4 см, то BC буде дорівнювати 2 помножити на 4 – 8 см. Значить, діагональ, відповідно, ось у нас поділила на дві частинки. Одна частинка у нас 8, BC в цьому трикутнику буде в два рази більше за середню лінію трикутника, буде 8 сантиметрів. Одна основа. І тепер розглядаємо трикутник АЦМ, наприклад. АЦМ. Знову таки ОМ в цьому трикутнику, це буде його середня лінія. Знову таки, за властивістю середньою лінією, ОМ в нашому випадку це 4 плюс 2 – 6 сантиметрів. Значить, АД, основа нашого трикутника, буде в два рази більша за його середню лінію. Значить, буде 2 помножити на 6, буде 12 сантиметрів. Отже, основа АД 12 сантиметрів. Ось таким чином ми розв'язали і цю задачу. Наступна задача. Одна основа трапеції вдвічі більша, ніж друга. Знайдіть основи трапеції, якщо середня лінія дорівнює 30 см. Знову зобразили трапецію ABCD, позначили її середню лінію КМ. Так, нагадали собі, що в цьому випадку ці відрізки рівні. І далі сказано, що середня лінія в нашому випадку дорівнює 30 см. Треба визначити основи нашої трапеції. Знову таки, за умови, що одна із них вдвічі більше за іншу. Більшою є АД, тому я позначу її як більшу, це буде 2х, тоді, відповідно, ця буде х. Ну і повертаємося до властивості середньої лінії трапеції дорівнює основа плюс основа поділити на 2. Підставляємо 30, BC ми позначили через х, АД вдвічі більше 2х поділити на 2. Отримуємо рівняння. 60 дорівнює 3х, х, відповідно, буде дорівнювати 20 сантиметрів. Значить, так як х ми позначили меншу основу, то значить основа BC в нашому випадку буде 20 сантиметрів, основа АД вдвічі більша, відповідно, 40 сантиметрів.
Наступна задача. Основи трапеції відносяться як 2 до 3, а середня лінія дорівнює 25. Знайдіть основи трапеції. Знову таки є трапеція ABCD, є середня лінія, яка за умовою дорівнює 25 сантиметрів. Так, відповідно, основи трапеції відносяться як 2 до 3. Наприклад, менша BC відноситься до більшої AD як числа 2 до 3. І треба визначити ці основи, знайти, чому вони дорівнюють. Пригадую, ми з вами не один раз говорили, як тільки в задачі бачимо співвідношення, одразу вводимо коефіцієнт пропорційності х. Значить, коефіцієнт пропорційності х, яким, відповідно, ми заміняємо співвідношення. BC – це буде у нас 2х, AD – це буде у нас 3х. Ну і тепер знову таки пригадуємо властивість середньої лінії нашої трапеції. BC плюс AD, тобто основи поділити на 2. Сума основ поділити на 2. Підставляємо в нашому випадку 25 дорівнює BC 2х, AD 3х поділити на 2. Розв'язуємо рівняння, отримуємо 50 дорівнює 5х, значить х дорівнює 10. Це ми знайшли наш коефіцієнт пропорційності х. Ну і тепер, якщо вже підставляти, да, от сюди, замість х отримане значення, то BC буде 2 помножити на 10 буде 20 см відповідно, тут 3 помножити на 10 буде 30 сантиметрів відповідно. Ось таким чином ми використовуємо з вами основну властивість середньої лінії трапеції, яка, іще раз давайте пригадаємо, полягає в тому, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі її основ. Тобто основа плюс основу поділити на 2. І вона паралельна так само, як і основи по відношенню один до одної. Так, на цьому сьогодні все. До нових зустрічей!